Усім привіт! Це мій влог. Вирішила взяти вас з собою до Варшави та показати, як пройшов цей день. Залишайтесь, має бути цікаво. Їхати нам 1,5 години, не дуже довго, але час все рівно витрачається, тому поки розповім, чим плануємо зайнятися. Всього в нашому плані 3 пункти: походити по магазинам, пограти в ігрових автоматах та нарешті скуштувати вафлі в Дікері. Декілька місяців тому цей заклад заполонив мій TikTok, тому дуже цікаво скуштувати їх фірмову страву. Першою зупинкою став торговий центр. Швиденько забігли, придбали мені найпростіші носочки в Сінсей та пішли в Макдональдс на перекус. Якщо хтось не знав, Мак має свій додаток, в якому є завжди якісь знижки. Так ми замовили нагетси, рол, дві середні картоплі фрі та колу за 33 злотих, а без знижки чек був би вдвічі більший. Поки чекали замовлення та їли, я трішки попрацювала та вже почали збиратись до ігрових автоматів. За кожну гру тут дають певну кількість тікетів, які потім можна обміняти на призи. Ми збирали їх на ляльку Чіміна з BTS, проте її вже забрали, тому вирішили взяти щось інше. І побачили ось такі чудові іграшки в автоматі. Спробували витягнути хоча б одну, витратили на це 3 жетони, а потім зрозуміли, що їх можна було обміняти на ті ж самі тікети. Тому поки ми сіли порахувати, скільки в нас цих квиточків, ви можете написати в коментарях, яка іграшка вам сподобалась найбільше. А для себе я вирішила взяти ось цю дівчинку. Приміщення, в якому знаходяться ці автомати, не дуже велике, проте ігор достатньо, тому застрягнете ви тут на години дві не менше. Також знаю, що в торговому центрі Blue City є така ж мережа, але з міні-гольфом. Ми ж віддаємо перевагу цьому молу через зручне розташування в самому центрі Варшави. До речі, звідси швидко можна добратись до нашої наступної локації. Ми обрали не дуже вдалий час для вафель між 2 та 4 годиною дня і простояли в черзі 15 хвилин плюс півгодини очікувань на приготування десерту. Також не дуже приємно здивувало те, що над плитою з шоколадом не було ніякого захисного скла. Будь-хто міг раптово або не дуже залишити свій генетичний матеріал типу волосся, слини та іншого. Для себе ми взяли одну вафлю з начинкою буено та білим шоколадом, яка коштувала більше 20 злотих. Як на мене, десерт занадто солодкий і всередині вафля наче не до кінця була готова. Сказати, що це вартувало того, я не можу, але й не спробувати було б дивно. Тому, якщо ви вже були в цьому закладі, залиште свій коментар та поділіться досвідом.
Останній пункт в нашому плані – це шопінг. Ми заходили в різні цікаві магазини, особливо я полюбляю стоки, бо там можна знайти речі вдвічі дешевше або навіть більше. Але ціна – це не єдина причина, через яку я віддаю перевагу стокам або ж секондам. Ті, хто підписані на мене в TikTok, знають це. Звучить як якась інтеграція, але ні, хоча посилання я залишу в описі. Просто мас-маркет – це fast fashion, а fast fashion – це негативний вплив на екологію. Ми вже повернулись до торгового центру, перекусили та прямуємо на потяг. Ще хотіла запитати, як вам ідея зробити огляд на телепроект «Подіум» від нового каналу. Це шоу про дизайнерів 2019 року, здається, і там лише один сезон. Цю ідею я виношую вже декілька тижнів, бо я навчаюсь на дизайнера одягу і ця тема мені близька, тому я думаю, що має вийти цікаво. До речі, позитивний фідбек в коментарях може мене змотивувати та прискорити випуск такого відео. Поки їхали, я трошки попрацювала та почала монтаж. Мені все ще важко робити довгі відео, саме через це я і пропала на півроку, напевно, але дякую, що додивились до кінця. Усім па-па!